Доброго ранку, країна! Я вас вітаю. На кінець, за скільки днів виглянуло сонечко. Я приїхала з подорожі, була в місті Києві, привезла подаруночки деякі і отримала посилочку. Зараз розкажу історію, покажу все, що я привезла, але перед тим, як почати розказувати про свої посилки, про те, що я ще посажу, що я побачила і отримала, хочу показати красу, яка зараз, поки є сонце, в нас ось півгодинки тільки сонце визирнуло. І хочу показати, як змінився мій садок за ці дні. Е, нагадаю, я не копаю, не приймаю, не використовую хімічних добрив. Стараюсь мульчувати, але зараз мульчі немає. Е, підживлюю органічним зелене добриво, е, підживлюю компост з листя, да, листяний, трав'яний, дров'яний. Е, просто мульчу накладаю, якщо вона є. Тобто, в принципі, дуже не полю, у мене майже мало прополок, сад мій тінистий. Якщо розпустяться дерева, він майже весь в тіні. І ще ось так, як мені от від можу підживлювати перепрівшим навозом або курячим пометом, да, голубиним пометом. Ну, що мені попадається, що мені попадається. І ну, про підживлення трошки пізніше, тут все на лавочці виставила, покажу. Але погляньте красу відео мого саду перевожу. Ось подивіться, яка краса, да? Які високі піони. Це червоний піон. Подивіться, які вже на ньому квіткові бруньки. Це бордовий. Ось такий він. Ну, висотою пів метра вже є. Тут це білий. Тут я не пройду, треба обійти. Але подивіться, скільки дорожки нарцисів, тюльпанів. Я люблю дорожки нарцисів і тюльпанів, мускарики. І хочу, якщо придивитися, дивіться, між ними є такий рядочок. І тут я завжди сію зелень. Тобто тюльпани підуть, а зелень залишиться. Е, моя полуничка майже вся прийнялась, росте, повходив салат.
Подивіться, яка краса. Уявіть, будь ласка, скільки краси, і це все росте. Перейду на ту сторону, щоб вам показати. Кущі смородини. Вишня ось-ось ще не цвіте, але скоро зацвіте. Що цвіте за будинком, почала цвісти, ну, її називають синьою аличою. Це такі здорові сантиметри об'ємом круглі, дуже солодкі, дуже смачні, ну, сливи розміром в об'ємі ну, п'ять-шість сантиметрів. Великі такі завжди вони ростуть. Нічим в основному не підживлюю. Відкопала від кореня. Абрикоска он там відцвілася. Малина, подивіться, які стебла, вже вся розпускається. Ну, зрозуміло, що ось оці, вони наче були живі. Ось показую, але їх зрозуміло, що треба вирізати. А чому не живі? Тому що можна подивитися ось такі потовщення. Це тут у нас личинка, личинка всередині живе, і тому треба її зрізати, тому що вона виросте і з'їсть. Тому, в принципі, я думаю, що цю ті вирізати, але, в принципі, все. Дивіться, які великі здорові кущі. Треба ставити опори. Проблема з опорами. Їхала я в Київ в гості, познайомилася з жіночкою прямо в поїзді, яка вирощує, вона з Полтавської області, Гребінка, вирощує на продаж різні сорти пеларгонії. І я в неї замовила три, три кущі, але вона ось мені, ось такі, вісімдесят гривень кущик. Вона з Гребінки сама. І ось вона мені прислала ці три кущі, вони дуже цікаві, тому що вони мають, скажімо, ось такі гарні сорти, можливо, назову, невеличкі росточки. Сама оця, як я, такі гарні, бачите, форма цікава. Мені подобалися листя, тому я і за листя її і купила. Це все пеларгонія, а ця дуже гарно розовим цвіте. Це ось в мене такі фотки я скину. Ось такі вона купила. А це подаруночок, який вона мені дала додатково. Скільки коштує ось такий кущик? вісімдесят гривень. Зараз я його розпакую і вам покажу. Я розпакувала свої подарунки. Ось, дивіться, дуже красиві сорта. Мені сподобалися самі листя. Ви бачите, вони незвичайні, варігатні. Посаджений в субстрат, в торф. Я їх намочила, зараз залила водою, хай воно напітається, так як вони їхали сухі, я так розумію.
Ось таке красиве листя. І зрозуміло, що це будуть мої майбутні горщики. Е, захотілося все-таки пеларгонію, вона не так висихає, як пітунія. Пітунія в мене своя є, в мене своя і пеларгонія є. І я думаю, що пороблю дуже красиві горщики, посажу в гарну землю. А це подаруночок. Ось такий подаруночок я теж посажу. Не пам'ятаю, як росте, але вона це дуже гарна квітка. Вона теж росте в тінистому саду, тому, я думаю, тому вона, слухаючи про мій сад, подарувала мені ось таку квіточку. Дякую, забула, як її зовут, але я покликання дам на Фейсбук, покликання на її сторіночку, де вона продає всі ці красиві, гарні рослини дам. вісімдесят гривень, ну, для мене це не дуже дорого. Я такі, такі іменно сортові бачила пеларгонії, у нас вони по сто двадцять, по сто п'ятдесят. І скажу так, це укорінена, я бачу, що вона укорінена, вона не просто відрізана, тобто вона не витягується, там корінчики є, тобто вже готова рослина, пересаджую сади. Сьогодні йшла по базару, дивлюсь, стоїть, продає жіночка. Те, що я хотіла, да? Медунка. Подивіться, яка краса. І кущики теж давно вже в цих горшочках. Як ви думаєте, скільки коштує? Оце двадцять п'ять гривень. Це один оцей кущ. Подивіться, яка, яка краса. Це зовсім мало, я так розумію, що в неї багато цієї медунки. Я купила два кущика. Ось так в мене сьогодні з'явиться медунка. Я її хотіла все в себе в саду. Подумаю, де її посадити, тому що місця мало. Але думаю, що моя місце знайдеться для медунки. Головне, не забудь, що там медунка, потім її <laughs> не знаю. Тут листя дуже гарне, подивіться, тут красота все літо буде. Тобто медунка – це те, що може прикрасити твій сад цілий рік. Ну, так, і ще подаруночки з Києва. Да. Взяла один, тітя Оля предлагала багато, але в мене нема де садити. Розділю. Це я вже його трохи розділила. Це вже подарувала людям, які хотіли. Як ділити, тут головне, да, поділити, щоб от з потовщеною цією шийкою було, щоб отут. Взяла спеціально без пущених корінчиків, тому що вести корінч, бруньки можуть, то взяла такий. Сподіваюсь, що мене виживе. Розділю і посажу, буде ось такий рости У мене георгіна така. Подивимося, якого кольору, що, не знаю. Але у тьоті Олі були дуже гарні, красиві георгіни. І ще один, одна рослинка, <laughs> забула, як напишу відео, як цвіт, цвіте жовтим. Агресор розростається. Це я посажу за двором. Воно любить сонце, воно не любить дуже великого полива, тому не йду. І е, ще по дорозі купила ось таке добриво. Е, це якраз для, вирішила, що треба піддобрити, вже пора для фруктових дерев піддобрити. Ось таку красоту. Ще про один подаруночок забула. Це плющ. Ну, скажімо, як подаруночок. Плющ, який ріс за забора, і він прям поплівся. Придворова зона була, і він кругом. Там подивилася, що двір запущений, і він кругом ріс. І ось так я взяла гілочку одну. І ось так, подивіться, замотала в папірець. Чому замотала в папірець мокрий? Тому що, подивіться, тут корінчики кругом, да? І корінчики непогані. Зараз я розпакую їх вологі і в кульочок. І ось він мав майже п'ять днів, був замотаний. Зараз подивимося, що, як він пережив поїздку, транспортування. Я його ось так розмотала. Чому я замотала мокрим? Тож подивіться, тут корінчики. Це одна стеблина. Одна стеблина, ось подивіться, а, ну, розрізана навпіл, бо неможливо. І ось, в принципі, його і можна посадити, пригорнути. І будемо дивитися, чи виросте. Ось так, подивіться, які гарні корінчики. Я думаю, що буде з кожного такого ось цю частину розрізати, потім цю частину посадити. І корінчики всі ці укоріняться і будуть гарно рости. Так, ось одна впала. Зараз покажу вам. Ось, подивіться, яка краса. Тут корінчики, подивіться, теж пускає. То я думаю, цей плющ самий звичайний, але красивий. Хочеться, щоб велика липа, яка там росте, оплів і е, е, заліз на ту липу і там виріс. Ну, ось так. Така ідея є. І я думаю, попробую її втілити. А ще хочеться посадити, в мене тут є тінь. І думаю, що під будинком, в самій тіні, він буде рости. Перше, що треба зробити, замочити це коріння. Все-таки воно вологе, трошечки замочить. Отак.
Прям в відрі кину зараз, щоб трошечки помочилося. І буду садити. Ось так. Замочила, прям помокне зараз. Недовго, годинки, половина, можливо, відеречко треба було б. І буду висаджувати. Ось так мій сад починає. Морозник продовжує цвісти. І за це мені, це вже він другий місяць цвіте, подивіться, гляньте. І викидає нові, нові, нові ці. Тому я вважаю, що це рослина дуже гарна. І, і вон там вже зав'язались насіння. Сподіваюся, насіння паде і проросте. І в мене розмножиться морозник. Це я так сподіваюся. Так, ось так. Лунарія. Лунарія, це вона зараз низенька, але вона виростає висотою до, ну, зараз вона сантиметрів п'ятдесят, а там вона метрова і більше виростає. Ну, ось мій, <laughs> ось мій, скажімо, волошка. <laughs> Все збиралась викинути, але подивіться, що яка краса. Не можу ж, рука не піднімається. І місця багато. Думаю, що тут треба щось посадити. Можливо, щось посажу, бо я не звикла, щоб місця багато було. Ось подивіться, оце все, це все лунарія, яка насипалась, і, але вона зацвіте на другий рік. Да, щоб вона... І лунарія метр більше, ось як буде вона вже в свою повну силу війде. Це дуже красиві такі фіолетові, фіолетовий такий бусковий, темно-бусковий яскравий колір. Ну, там я бачу, фото, відео не сприймає, як вона гарно відтіняє сад. Ну ось, да. Щось робити треба з цією волошкою, бо тут вона, вона просто там, дивіться, щось робити треба викопувати, бо вона заполонить все. Заполонить все. Ну і ось, моя мрія збулась. Насадила хріну. Ну, там йому, скажімо, не дуже гарні умови, але він проріс, подивимося. У мене хрін пропав, бо він був в глибокій тіні, і навіть хрін може пропасти. Он трояндочка якась невеличка, яку я посадила. Вже не пам'ятаю, що за троянда, але це з тих живчиків, які е, проростали, да? Ті, що проросли, і вона виросла. Тобто це троянда з, з палички, яку, яку втикнули в землю. Так, вейгела так розвивається. Але я бачу, що це вейгела не така, як ось у мене. Да? Ось у мене. У мене був гарний кущик, але в тіні він пропав, і я його сюди пересадила. Тут більше сонця буде. Сподіваюсь, він відновиться. Це я в цьому году тільки його перекинула.
Ну і подивіться, залишилося маленька цибулинка тюльпанів, то на наступний раз тут буде тюльпан, якщо його не викопати. Мокрець. Ой, мокрець. Ось мокрець, який, ну, в принципі, я вириваю, бо це така... Мені не подобається, бо він колючий. Зараз він ще не колючий, але потім стане колючим. Піони. Це в минулому році я їх вкинула. Подивимося, начебто бруньки є, цвісти будуть. Подивимося, що за піони. Це мої піони. Ну, треба було кудись кущ діть. Тут і хоста. Там он хоста видно. Тобто, в принципі, подивіться, начебто, в принципі, я думала, чого хоста, бо тут була тінь. Вона й росла, і вона там виросте, і вона, в принципі, закриє цим листям до троянди, підіб'є троянду, яка посаджена. Це, ось подивіться, треба кудись кинути, просто валяється вже, мабуть, місяць, викопаний, забула я за цю. Але він наскільки живучий, що нічого з ним не станеться. Треба кудись його підсадити. Це про волошку. Так я і не напиляла. Тут уже в нас півники повиростали. Оце, якщо залишити землю відкритою, обов'язково щось виросте. Тут, де насипано більш-менш доріжка є. Але забула за... Ой, називається чи традисканція, чи як, ось, подивіться. Прям з-під мульчі вибило. Красиво, дуже треба її пересадити. Оце якраз в мене там буде місце, куди пересадити. Ростуть тюльпани, але вони ще не, ще вони не цвітуть, але видно, де повні, ви бачите, де звичайні. Але ось подивіться, тюльпан, який вірус, вірусний, да? Він, бачите, який цікавий. Він уже видно, що він тут буде жовто-червоний. Така гарна. Там, дивлюся, прийнялась і гарно почала рости у мене. Це в цьому році садила. Ось в цьому році садила сині ягоди. Ну, назви губляться. Назви губляться, багато рослин, треба поставити табличку, щоб запам'ятати. Раніше всі пам'ятала. Це барбарис Тунберга. Подобається. Це подарунок мені теж був. Ось такий гарний красивий кущ, такі гарні красиві кольори. Я думаю, що він тут буде Яблунька, як бачите, як вона тягнеться все до сонця. Це черешня дуже смачна, вона пізня, всередині червона. От, ой, кажу, черешня, вишня, а там далі ще й черешня є, і вишня, в общем. Взагалі в мене дуже багато рослин на кожному квадратному сантиметрі. Або це м'ята, яка росте просто у мене як бур'ян, да? Ну, називатимемо це умовно бур'ян. І якщо де влітку гола земля, то там буде рости щось. Якщо ти візьмеш і е, засипеш мульчею, ну, мульча це для м'яти, як ви бачите, не проблема, або для меліси. Як ви бачите, меліса м'ята в мене по всьому саду. І де пусте місце, там вони і ростуть. Що можу сказати? Ось посаджений, думала, що вже не відійде, але дивіться, проходить. Це та просто втикнула, валялося десь гілочка. Це гілочка смородини. Вона, в принципі, прижилася. Тут ще ось місце пусте, подумаю. Морозець сам росте, нічого не сажу. Ну, тут місце пусте, треба щось робити з цією мелісою. Тобто мелісу прибрати. Вишні, які самі проростали, поприбирати, бо вони в мене самі ростуть. Он, поробила навколо кущів смородини, біля навколо кожного куща тепер буду садити красиві тюльпани. Вони якраз співають відцвісти і розростись, а потім будуть, буде там просто мульча лежать. Ну, ось так. Отут в мене були дуже великі кущі піонів, але вони були дуже старі. Залишилося, ось, дивіться, раз, два, не знаю, треба вже подивлюся. Вже кожен раз кажу, подивлюся. Вони розділились. Тут всього було два куща, але подивіться, вони порозділились. Тобто, або підживлювати їх треба, або пересаджувати, тому що тут земля, тут був просто пісок з глиною, штукатурка, да? Тому ґрунт там не дуже. Е, ну, для нарцисів це не проблема. Хочу показати, як прийнявся мій персик. Подивимося, чи виживе, чи переживе наступний рік, але краса. І абрикоска там теж почала розпускатись. Думала, що в неї не розпускається. Ось так, подивіться, лунарія на початку розпуску. Гортензія моя розпускається. Так, от що тут ще, о, ви бачите, морозець той, він кругом. Гортензія Медіна, ну вона в минулому році чомусь не цвіла. Можливо, їй не вистачило Сильно обрізку зробила, або може <coughs> в цьому році не обрізала на три почки. Подивлюся, а можливо, не вистачає їй ґрунту кислого, да, для того, щоб вона цвіла. Ну, ось такий мій сад. Гарний. До побачення. Так. До побачення. Поки сонечко, треба мені розібратися з моїми квітками. Гарного дня! Все буде Україна!